Зараз розкажу, як набрати води в мультибоксі. Ставимо нашу тару. Один із способів оплати – це оплата через ку ар-код. Скануємо ку ар-код та переходимо за посиланням. Обираємо кількість води в літрах відповідно до нашої тари та натискаємо «Оплатити». Другий спосіб оплати, напевно, найзвичніший для нас, здійснюється за допомогою PayPass. Все починається з кнопки «Так, пуск». Обираємо на екрані за допомогою стрілочки PayPass та натискаємо «Так, пуск». Обираємо необхідний літраж. Ну. Та оплачуємо на терміналі за допомогою телефону або фізичної карти. На екрані з'являється вартість води та кількість літрів. Після цього ми маємо знову ж таки натиснути кнопку «Так, пуск». Третій спосіб, як оплатити воду в мультибоксі. Натискаємо «Так, пуск» та стрілочками обираємо Приват двадцять чотири. Підтверджуємо кнопкою «Так, пуск» і стрілочками обираємо необхідний літраж. Підтверджуємо «Так, пуск». У додатку Приватбанку натискаємо ку ар-код та скануємо ку ар-код на екрані. Після оплати натискаємо кнопку «Так, пуск».